На Південноукраїнській атомній електростанції відбулось засідання балансової комісії. Підсумували роботу енергокомплексу за рік. Нарада пройшла в режимі відеоконференції. Як зазначив президент «Енергоатома» Петро Котін, компанія в звітний період працювала в безпрецедентних умовах. Жодній країні світу, яка має атомні енергоблоки, не доводилось вести повномасштабну війну на своїй території. Ба більше, втримати енергобаланс попри захоплення найбільшої АЕС і постійні ракетні обстріли енергетичної інфраструктури. Через це «Енергоатомом» недовироблено понад 22 мільярди кіловат-годин електроенергії, а вартість пошкодженого майна сягнула 45 мільярдів гривень і продовжує збільшуватись. Аналізуючи фінансову діяльність компанії, головний бухгалтер Наталя Вашетіна зазначила, що попри складну ситуацію «Енергоатом» виробничу програму виконав, хоча план, звісно, скоригували. Компанія не припиняла здійснювати обов'язкові платежі до бюджетів усіх рівнів, фінансувала заплановані інвестпрограми, виконувала соціальні зобов'язання перед персоналом. Заробітна плата залишилась на рівні минулого року, приріст склав всього 1%. В умовах війни це теж дуже непогано. Президент подякував колективу ПАЕС за злагоджену роботу. Після захоплення Запорізької електростанції саме Південноукраїнський енергокомплекс виробляє найбільше електроенергії в Україні. Розуміючи проблему з генерацією, атомники доклали чимало зусиль, аби енергоблоки працювали максимально ефективно.
Проявили дійсно вищий пілотаж, коли фактично без вібраційної наладки включили енергоблок, підключили до мережі протягом доби після того, як його собрали. Це, звичайно, було дуже велике досягнення, і ми всі по всій компанії будемо розповсюджувати цей досвід.
Президент запропонував керівникам Південноукраїнської АЕС назвати найбільше досягнення колективу та окреслити позиції, над якими ще доведеться попрацювати.
Вдалося незалежно від зовнішніх факторів в мінімальні терміни відновлювати енергосистему при супроводі з НЕК «Укренерго». Як на мене, це самий найкращий показник про кваліфікацію персоналу і можливості скорочення термінів ремонтів при максимальному, наскільки можливо, як дозволяє технічний стан і комплектація. Показник виробництва електроенергії за цей рік, він на найвищих показниках. В п'ятірку за історію підприємства входить. Також це з економічних показників це найнижча собівартість виробництва електроенергії загалом серед атомних станцій.
Ми вийшли на позитивний результат по виробництву електроенергії по нашому каскаду по Ташлику і Олександрівці. Також у нас гарний показник по собівартості 1 кВт години – це 50 копійок за 1 кВт годину, саме найменше, я думаю, не тільки в нашій компанії, а загалом по Україні. Ну і зниження кредиторської заборгованості – це теж дуже добрий показник, який дозволяє нам наразі успішно реалізовувати нові закупівлі і по роботам та по закупівлі ТМЦ. Із негативних показників у нас це наша біль, дебіторська заборгованість, як сказав Ігор Михайлович, ну і також наше фактичне планування по інвестиційній діяльності.
Петро Котін подякував за відкритість та наголосив, що працівники енергокомплексу та мешканці громади мають бути зацікавлені у реалізації інвестиційних проєктів, зокрема будівництві четвертого гідроагрегата Ташлицької ГАЕС. Саме гідроенергетика допомогла уникнути критичних ситуацій під час атак на енергосистему. На південноукраїнському енергокомплексі, незважаючи на війну, у звітному періоді запрацювали третій гідроагрегат Ташлицької ГАЕС та третій і четвертий бризкальні басейни. В цілому діяльності південноукраїнського енергокомплексу дали позитивну оцінку. Засідання балансової комісії на ПАЕС було останнім з-поміж підрозділів компанії. Вже наступного дня в Києві підбивали загальні підсумки роботи «Енергоатома» у 2022 році.